Всі почали звертатися до атомної енергетики, тому що так, декарбонізація неминуча в світі, але ну, вуголь може замінити лише атомна енергетика.
Ну, попит на енергію колосальний, це особливо з тим розвитком цих.
Тому зараз да.
То спочатку йшла оця криптовалюти, звичайно, майнінг, а тепер пішли оцей штучний інтелект, бази даних, і це треба все в колосальні обсяги електроенергії, як виявилося.
Ну так, та же Європа, та же США, вони б'ють сполох, що де ж їм взяти електроенергію. Всі хочуть перебудуватися під ШІ, розуміють, бізнеси перебудовують під ШІ, під штучний інтелект, а енергії зазвичай немає. От вітер, сонце – це дуже класна енергія, але вона, на жаль, не стала та непередбачувальна. Тому, ну, єдине, а їм потрібно працювати. Якщо будеш працювати, ти хочеш працювати. Якщо це закладено у ціну, то я вважаю, що навіть вони про ціну не думають будівництво атомних станцій наразі. Якщо буде коштувати навіть дорожче, ніж зараз, вони будуть будувати, тому що їм потрібно, це ж теж перегони, хто стане у першості штучного інтелекту, теж залежить дуже. Я думаю, це і небезпека і держави, економічна, і, ну, штучний інтелект буде внедряти і у військову сферу, я впевнений. Тому це дуже перспективний напрямок, який потребує, як це, потрібно годувати і годувати електроенергію і великою кількістю електроенергії, що може зробити атомна енергетика. Ну, як зауважували, що це довготривалі проекти, тому це якось створює перепони. Ну, це може так є підґрунтям висловів.